Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому короткому відео розповім про ексклюзивну акцію, яку запустив я для своїх підписників. Перейдемо в мій телеграм-канал і розглянемо, які призи і умови. За перше місце ви можете отримати ексклюзивний мерч від біржі BingX, який отримав я як партнер біржі, і одразу розіграю його серед вас. За друге місце ви можете отримати 20 доларів, а за третє, відповідно, 10. Тепер найосновніше. Які умови в даній акції? Щоб бути учасником, вам потрібно зареєструватись або бути зареєстрованим за моїм посиланням на біржі BingX. Верифікація не потрібна. І зробити торговий об'єм 10 тисяч доларів. Можна робити як на споті, так і на безстрокових або на стандартних ф'ючерсах, немає різниці, де вам зручніше. Давайте для прикладу покажу, як робити торговий об'єм. Ось я перейшов на біржу BingX, на стандартні ф'ючерси. На балансі в мене є 195 доларів. І для прикладу відкрию угоду з 20 плечем на 100 доларів. Наприклад, в лонг. Натискаю тут лонг, і наша позиція відкрита. І одразу закриваю її ось тут. Все, я витратив на комісію 1 долар, навіть трохи менше, а зробив торговий об'єм 4000 доларів. Як бачите, торговий об'єм робиться досить легко і з мінімальними затратами. Я відкрив угоду на 100 доларів з 20 плечем, а це означає, що сума відкриття позиції 2000 доларів, і одразу закрив угоду. І це ще плюс 2000 доларів торгового об'єму. Думаю, ви зрозуміли, як це працює. Плюс для вашої зручності кожного вечора я буду кидати в чаті телеграм-каналу таблицю з усіма учасниками і з їхнім об'ємом. Топ-3 за об'ємом заберуть призи. Тому не пропустіть цю можливість отримати футболку BingX або декілька доларів. З вами був Криптоукраїнець. Нехай щастить!